Одні з найдивніших істот нашої планети. Вони широко розповсюджені по всьому світовому океані та налічують понад 100 видів. Ці істоти надзвичайно сильні, а деякі природні особливості організму, що розвинулися у них протягом більш ніж 300 мільйонів років існування, здивують будь-кого. Спокійна обстановка морського дна. Спокійно і плавно перебираючи своїми руками, восьминіг мандрує у пошуках пожитку або місця, де можна було б облаштуватися для схованки та більш ефективного полювання. Ми звикли називати їхні кінцівки щупальцями, хоча з наукової точки зору у восьминогів 8 рук. Так звані щупальця присутні у кальмарів, які являються одним із найближчих родичів восьминога. Маючи таку ж саму кількість рук, кальмари володіють однією парою щупалець. Він знаходить вигідне для себе місце та ховається під товщею морського піску. Саме таким чином він зможе відпочити та почекати на свою майбутню поживу. Ці головоногі віддають перевагу скелястим прибережним зонам. Найчастіше відшукують для проживання печери та міжгір'я в скелях чи коралах. Найменші з видів восьминога знаходять притулок в мушлях чи раковинах молюсків. В денний час вони майже неактивні і вважаються нічними хижаками. Майже всі восьминоги, що задокументовані вдень, це боязкі наполохані тварини, які намагаються втікати від камер та аквалангістів, ховаючись в будь-яку шпарину чи нору. Усі види восьминогів мають на руках два ряди присосок. Розміри сильно різняться між окремими видами та навіть всередині одного виду. Деякі самиці восьминогів одного окремого виду можуть перевищувати самця в 40 разів і навіть більше. Для порівняння, людська жінка була б приблизно така ж, як монумент Батьківщина мати, а то й вдвоє більше. Деякі тварини досягають довжини понад метр, а найменший відомий на сьогоднішній день вид октопус волфі всього 3 сантиметри. Колірна гама також сильно різниться та залежить від місця проживання та раціону харчування восьминога. Восьминоги утримують своє житло в чистоті, навіть підмітають за потреби струменем води з вирви, а недоїдки складають зовні на сміттєву купу. Але й тягнуть вони до нори все, що їм цікаве, та знайдуть на дні морському. Часом вони бувають занадто вигадливі, і будь-яке сміття з морського дна може перетворитися на маскування або кепку-невидимку. В житловому питанні для них важливо, щоб вхід був вузький, а всередині просторо, селяться навіть в ящиках, бідонах, шинах і гумових чоботях.
Цей восьминіг одинак і утримує свою територію, а його сусіди в більшості такі ж за розміром, можливо менші. Така умова існування при поселенні на новій території. Перш ніж вибрати нове житло, більшість цих головоногих розвідують площу майбутніх володінь на наявність інших родичів, їх віку та розмірів. Адже ніхто не хоче стати жертвою канібалізму, злодіїв та шахрайства, яке у цих істот не рідкість. При наближенні ворогів він, скоріше за все, буде рятуватися втечею, ховаючись в міжгір'ях скель і під каміння. У восьминогів є захисне пристосування – автономія. Схоплене ворогом щупальце може самовільно відірватися за рахунок сильного скорочення м'язів, які в цьому випадку самі себе розривають. Дихання восьминогів відбувається через зябра, проте без шкоди для здоров'я можуть досить довгий час бути поза водою. Деякі з них, як цей, призвичаїлися пересуватися прибережною сушею у пошуках здобичі, що за рахунок відпливу опинилася на деякий час у пастці. Пірнаючи у заглиблення з водою, він шукає крабів, молюсків та рибу. Вони мають три серця, одне з яких головне і жене особливу кров по всьому тілу, яка у більшості живих організмів нашої планети має червоний відтінок. Вона багата на металічні елементи, зокрема мідь, яка надає крові восьминогів блакитний колір. Два інших серця відповідають за проштовхування крові через зябра. Така система надає цим головоногим максимальну ефективність роботи органів дихання та більш ефективно забезпечує киснем весь їх організм. Справа в тому, що кров на основі міді гірше переносить молекули кисню, аніж кров на основі заліза, як у нас, людей. Їхній зір майже такий самий, як і у нас. Восьминоги теж мають кришталик, але прямокутної форми, та краще бачать під водою, тим більше їхні очі пристосовані до солоної води. Також ці головоногі чують звуки, і значно краще, аніж ми. Додатковою особливістю до цього є вміння чути та розрізняти ультразвук, що людині не під силу. Їхні руки, чи, як ми кажемо, щупальця, кожне з них має приблизно 250 так званих присосок, які здатні утримувати в середньому 100 грамів ваги, а також на них розташовано до 10 тисяч смакових рецепторів, що визначають їстівність або неїстівність предмета. А ось нервова система у них, по деяких даних дослідників, значно складніша та ефективніша, ніж наша. Мозок надсилає нервові сигнали до спеціальних наповнених пігментом мішечків і м'язових пучків у шкірі, щоб миттєво змінити колір, малюнок і текстуру восьминога, щоб злитися з навколишнім середовищем, таким як рослини, скелі чи корали. Це вимагає від мозку та організму в цілому неабияких складних, швидких та чітких нейронних процесів. Також нервові закінчення у восьминогів йдуть від головного мозку до щупалець напряму, що робить їх процеси та виконання водночас складними і значно простішими. Що ж стосується мозку, то природа не оминула цих створінь стороною. Їхній мозок високо розвинутий, вони мають зачаткову кору головного мозку, що в свою чергу є зачатком сірої речовини.
По деяких даних дослідників, цілком ймовірно, що восьминоги можуть еволюціонувати в більш розумних та кмітливих створінь. На сьогоднішній день найрозумніший серед всіх безхребетних піддається дресируванню, має хорошу пам'ять, розрізняє геометричні фігури та з легкістю вирішує чимало цікавих та складних завдань. Ці створіння, незалежно від форм і виду, абсолютно всі є отруйними. Мабуть, більшість з нас чули про так званий ціанід і його сполуки, які є вкрай отруйними для людей, особливо у великих кількостях. Слина восьминогів тисячу разів отруйніша за ціанід калію та викликає миттєвий параліч, некроз тканин та згортування або ж розрідження крові. Взагалі, отрута восьминогів відрізняється за складом та дією залежно від виду, способу життя, харчування і тому подібне. Але насправді отруйним і вкрай небезпечним для людей серед усіх восьминогів є лише один рід, і це так звані синьокільцеві восьминоги. Незважаючи на те, що їх розмір не перевищує 12-25 см, сили отрути достатньо, щоб убити людину за 15 хвилин. Це навіть швидше за більшість отруйних змій. На жаль, протиотрути досі не знайдено. Отрута синьокільцевого восьминога має нервово-паралітичну дію. Вона містить адську суміш отруйних речовин і навіть важливо необхідних для нас людей гормонів щастя, такі як серотонін, гістамін, триптамін, октопамін, таурин, ацетилхолін і навіть дофамін. А основний нейротоксичний компонент отрути синьокільчатих восьминогів отримав назву мулукотоксин. Але пізніше довели, що ним є той же тетродоксин, що присутній у того самого найотруйнішого равлика у світі – равликів-конусів. Тетродоксин блокує натрієві канали, викликаючи параліч рухових відділів нервової системи, потім зупинку дихання і як наслідок зупинку серця через нестачу кисню. Отрута виробляється симбіотичними бактеріями, що мешкають у слинних залозах восьминогів. Шкіра синьокільцевих восьминогів, як і інших головоногих, здатна змінювати колір завдяки клітинам, що містять хроматофори. Але саме у цього роду ця здібність надзвичайно розвинута, і вони вирізняються серед усіх видів восьминогів надзвичайно швидкою зміною кольору, а також спектром кольорів, що використовуються ними. Головним чином ця здатність використовується для маскування, а у разі небезпеки найчастіше колір змінюється, стаючи яскраво-жовтим із синіми кільцями або лініями. Вони можуть жити на глибині до 75 метрів, але найчастіше безпосередньо біля берега, аж до смуги припливу. Мешкають на скелях, камінні, піщаному і мулистому дні, часто на луках водоростей або колоній асцидій. Як притулок використовують раковини молюсків, порожні пляшки та навіть пивні банки. Ведуть нічний спосіб життя, але можлива й добова активність.
На відміну від багатьох інших восьминогів, синьокільцеві віддають перевагу не рибі, а невеликим крабам та креветкам, але також можуть харчуватися рибою у разі, якщо вдається її зловити. Багато в чому їхній механізм харчування та полювання схожий на павуків. Напавши на жертву, вони прокушують дзьобом панцир, упорскують отруйну слину, паралізуючи свою жертву, а через деякий час висмоктують розм'якшене тіло, залишаючи порожній панцир. Ноги згадуються українським письменником-фантастом Ігорем Росоховатським, який присвятив восьминогам фантастичну повість у підводних печерах. В цьому творі він наділив їх інтелектом.